Ми постійно в пошуку нових моделей для нашого асортименту, щоб задовільнити кожного нашого покупця. Сьогодні в нас на огляді абсолютна новинка – це диван ФЛАЙ, і поговоримо про його особливості. Диван, зверніть увагу, на металевих тоненьких ніжках, які надають невагомості цій моделі, при цьому вони досить міцні та надійні. Є ніша під сидінням, габаритні розміри дивану два метри п'ятдесят два сантиметри по крайнім точкам, глибина сто шість, невисока спинка вісімдесят вісім сантиметрів, в наповненні пружинний блок Бонель, досить комфортний. Наповнення подушок холофайбер, довговічний матеріал, який не буде збиватися, м'якенький, комфортний та пружний. Виробник дає гарантію п'ятнадцять років на каркас, цим самим підтверджуючи, що ця модель витримає щоденні навантаження. Зараз диван відшитий в тканині високої категорії, це щільний велюр під назвою Форте, дихаюча тканина, яка має антибактеріальну пропитку. І зверніть увагу, тут є такий декоративний кант, можна цей кант виділяти будь-яким іншим кольором. Диван трансформується в просторне спальне місце за допомогою розкладки «Єврокнижка». Це найпростіший тип розкладки, який прослугує вам дуже багато років. В розкладеному вигляді отримуємо велике спальне місце, ширина сто шістдесят сантиметрів, як повноцінне двохспальне ліжко, та довжина сто дев'яносто. У цієї моделі є ніша для зберігання речей, вона виготовлена із фанери, це екологічно чистий матеріал, який не викликає алергії. На диван ФЛАЙ необмежений вибір тканин, ви можете обрати будь-яку за фактурою та за кольором. Всі ваші побажання врахуємо, а також нагадуємо, що у нас є доставка по Україні та за потребою розсрочка без відсотків на три платежі і більше. Всі деталі вам в особисті повідомлення, пишіть, звертайтесь, заходьте в наші магазини.